Соборний молебень на площі Перемоги вже став традицією, і щонеділі він об'єднує тих, хто вірить у перемогу миру та справедливості. Навіть під дощем віряни та священнослужителі різних конфесій зустрілися заради спільної молитви за припинення війни.
Могутній, добрий, люблячий Отче, Сину і Духу Святий. Зараз хочемо Тобі на початку дякувати за те, що Ти нас любиш. Хочемо Тобі дякувати за кожного, хто зараз тут є на цій молитві, за наших священнослужителів, пастирів, за всіх вірних, які тут цілим серцем, душею.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Щонедільний молебень на площі Перемоги символізує єднання релігійних спільнот та усієї громади. Такі заходи мають на меті духовну підтримку і нагадування про важливість єдності в складні для країни часи.
Боже, то дай нам в цьому році, який настав для євреїв і трошки пізніше настане і для кожного з нас, почати нове, нове осмислення того, що відбувається з нами і через нас. Щоби знову і знову, дивлячись на твій подвиг, дивлячись на тебе через Слово Боже, ми порівнювали наше життя, чи таке, як ти його очікуєш, чи ми робимо те, що ти бажаєш.
Мир – це спільна справа кожного українця, і соборна молитва теж може стати кроком до його наближення.
Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі. Ти волієш, Ти володієш усіма царствами і народами, в руках Твоїх міцність і сила. І ніхто опиратися Тобі не може. Ти сидиш на херувимах, і Тебе безперестанно оспівують серафими. То що може проти Тебе людина? Проклони, Господи, вухо Твоє і почуй. Поглянь очима Твоїми і побач злі наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один милостивий і сильний.
Також у молитві лунали і прохання про силу та наснагу для нашого народу, аби ми гідно вистояли у боротьбі.
Господи всемогутній Боже, Царю всіх царів і Господь всіх володарів, Ти сказав, що є все в Твоїй силі, не одна волосина не впаде з нашої голови. Ти будеш сприяти закінченню війни, де б вона б не розпочалась. Ти зламаєш лук, знищиш меч і колесниці спалюєш вогнем. Будь нам допомогою, захистом і силою, кам'яною горою та обороною від ворогів. Не покинь насліддя Твого, названого святим іменем Христовим.
Щонеділі віряни продовжують посилено молитися за нашу Україну, військових та вимушених переселенців, які покинули свої домівки через агресію Р Ф. Кожен недільний молебень дає надію на мир та прагнення до кращого майбутнього. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.